Отже, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас наступна серія про Poco X3 Pro. Маємо на даний момент процесор, який вийшов зі строю, оперативна пам'ять, яка не зрозуміло в якому стані. Процесор New, абсолютно новий, замовлений з Taobao. І маємо UFS пам'ять. PCBWay – це сервіс з виготовлення печатних друкованих плат, а також 3D-моделювання та вироби різного рівня складності. Також це платформа для дій розробників, де ви можете втілити свої фантазії електронних виробів. Хочеться сказати, що буде тривати місячний новий рік з 8 по 11 лютого у компанії, тому заздалегідь замовте товари і потурбуйтесь про те, щоб вони були вчасно до вас доставлені. Підпаявшись по IPS, знявши попередньо процесор, який був в короткому на конденсаторах, які знаходяться на пузі, було виявлено те, що розділи UFS пам'яті пошкоджені. Дана версія телефону 8256, тому я її не хотів знімати саму пам'ять, хотів якось зробити за допомогою проводів, але нічого з того не вийшло. Прийшлося знімати. Зрозуміло, що UFS пам'ять розміру 256 ГБ дуже боїться температури, це і зрозуміло, тому що на відміну від 128 гігової версії, тут 256, тобто дуже, дуже тендітна пам'ять, і її ще потрібно вміти знімати. Коли я її зняв, розділи також були побиті, як і по ISP під'єднані, і методом санітайза, і проливу конфігу 256 гігового через пару разів, і видаленням лун 0, від нульової луни до п'ятої луни. Пам'ять було відновлено, пам'ять показала На превеликий жаль, з пам'яті так і не вдалося вичити ні по ISP, ні коли я зняв UFS пам'ять з колодки напряму, лун 5, відповідно NVRAM зони рідної від даної UFS пам'яті немає. Але це не зашкодить нашому сьогоднішньому експерименту, і він буде заключатись у нас в тому, чи можна поміняти процес окремо, без заміни нової пам'яті, використовуючи стару UFS пам'ять з грязною зоною RPMB. Відповідно, скоріше за все, нам потрібно буде робити RCA резистор замінити на 10 кОм. Ну, для початку нам потрібно запаяти процесор. Послідовність наступна. Паяємо процесор, паяю на рідних безсвинцевих кульках його. Якщо ми отримуємо 9008 при під'єднанні до комп'ютера, відповідно, тоді паяємо дану пам'ять і тоді вже катаємо оперативку. Ще не зрозуміло, в якому вона стані, але вона на 8 ГБ. Катаємо оперативку і садимо зверху. Отже, зараз запаяю процесор і продовжимо. Отже, посадили процесор. І давайте зараз спробуємо зібрати апарат. Однією рукою не досить зручно. І під'єднаємо його до комп'ютера, подивимося, чи буде в нас завітні 9008. Так, підключили. Тепер йдемо до комп'ютера і підключаємо кабель. Кабель підключили. Вся увага на диспетчер. Ви бачите. Телефон визначився як Qualcomm 9008. Давайте другою стороною попробуємо кабеля. Підключаємо. Так, є 9008. Далі переходимо до пам'яті UFS. Попередньо я на неї залив інженерну прошивку, так званий NHROM. Ну, на жаль, NVRAM рідний зберегти нам не вийшло. Але я все одно думаю, що експеримент можна буде провести. А саме нас буде цікавити, чи можна не міняти UFS, а ставити з грязною зоною RPMB. Як можете бачити, поставили процесор, поставили UFS пам'ять. Тобто, щоб ви пересвідчились, бачите, пам'ять стоїть стара. Термоінтерфейс з неї не витертий. Тепер давайте попробуємо поставити дану доску в раму і підключити кабель. Підключились і дивимося.
Бачимо помигування світлодіода. Тобто тепер можемо приступати до накатки оперативної пам'яті і постановки її на плату. Зараз це зроблю за кадром і подивимося, що з цього вийде. Отже, що хочеться сказати. Після того, як ми накатали оперативну пам'ять на нашу доску, залита інженерка, повторюсь, через колодку. І що ми отримали? Ми отримали отакого от зайчика в фастбуті. Тобто зараз історія наступна: через fastboot за допомогою unlock тула будемо прошивати на нього прошивку. При завантаженні, перед тим як загорітися фастбуту, я побачив відкритий замочок зверху. Тобто, відповідно, проц у нас новий. SBL, скоріше всього, не прив'язаний к Xiaomi. І, відповідно, ми можемо прошивати без авторизації вільно за допомогою того самого Unlock Tool. Так як є в нас fastboot, то будемо шити через fastboot. Отже, попередньо є результат. Після прошивки на 13.0.4.0 отримуємо MIUI. І зараз телефон повинен вивалитися в recovery з написом NV Data Corrupted. Тобто так він себе йде, йде в reboot, веде, йде в reboot. Знову загорається Poco. І, як бачимо, NV Data Corrupted. Тобто зараз RCA резистор на 10 кОм ставимо і дивимося, що буде далі. Отже, після впайки і перезагрузки RCA резистора ми отримали відповідно меню. Давайте глянемо налаштування про телефон. 256 ГБ бачимо пам'яті у нас. І серійний номер Unknown.
Зараз будемо переводити режим телефон в так звану режим 9001 і заливати донорський QSN, відповідно з рідними імеями телефону. Наразі у нас прошивка 13.04, стабільна збірка. Вмикаємо апарат. І напевне, що зараз зробимо слідуючу історію. А саме повернемо сюди захисний екранчик, зробимо термоінтерфейс, поставимо камери, закрутимо всі гвинтики. Ну, тобто зберемо апарат, щоб вже не вертатись до цієї плати. І зберемо апарат і повернімо імеї, потім включимося. Як це робити в попередньому відео моєму є по заміні процесора і пам'яті на нові. Тому не перемикайтесь. Отже, припаяли захисний екран по периметру і будемо наносити термоінтерфейс. Сьогодні вирішено замість звичайного Лаірда використати ZT PY6 Zezio. Недавно приїхав даний термоінтерфейс. Thermal Conductivity коефіцієнт 13 Вт. Дуже такі високі показники. Температура від мінус 50 до 200 градусів витримує. От такий от. В наборі лопатка і декілька таких напальчників йде. Зараз наносимо Zezio, вирізаємо фольгу, чіпляємо і ставимо камери, все прикручуємо, відновлюємо після цього всього NVRAM. Отже, при запису імеїв зіткнувся з наступною проблемою. На 13.04 прошивці була відсутня одна опція, а саме зараз я вам її покажу.
Включити оптимізацію MIUI. Тобто даної функції в 13.04 я не знайшов, тому прийшлось через Fastboot понижати версію прошивки до MIUI Global 12.5.9. Як результат, бачимо, IMEI серійник є. Ну, що можна сказати, якщо підсумовувати дане відео, що даний ремонт можна вважати вдалим. Тому на цьому все. Побачимося, коли побачимося. Всім гарного дня. До побачення.